Господь намагається сказати нам про цінність нашого людського життя, про цінність нашої історії. Ми часто фокусуємося на побутових питаннях, проблемах різного характеру, там, і думаємо, що там важливим це там, комунальні платежі сплатити в нашому житті, приготувати їсти, там, кудись піти, щось вирішити, якісь питання. Але Господь підкреслює про те, що кожна людина покликана до великого. І Він каже, що хто любить батька свого, чи матір свою, чи дітей своїх, чи дружину свою, чи чоловіка свого більше, ніж мене, той мене недостойний. Господь не зазіхає на те, що людина має любов. Кожна людина покликана до любові, як і до себе, так і проявляти цю любов до інших. Але Господь говорить про те, що коли ми з вами зосереджуємося лише на своїй дитині, чи на своїх батьках, чи на своїй дружині в плані адекватного відношення, то це любов обмежена. Ну коли ми Бога полюбили повністю, то ми і свою матір поважаємо і шануємо. І таку ж саму жінку, схожу на неї, ми так само поважаємо і шануємо, бо вона теж чиясь мати. Якщо ми своїй дружині там подаємо руку, щоб вона там вийшла з автомобіля чи з автобуса, то ми такій самій жінці теж можемо подати руку і допомогти, там якусь сумку піднести, бо ми розуміємо, що вона теж чиясь дружина, в неї є турботи, різні питання, ситуації, і ми готові допомогти, для нас це не є проблема. Якщо ми полюбили Бога, то ми любимо не тільки своїх дітей, а й інших. Як от в дитинстві там виносить пиріжки, там, бабуся чи мама на вулицю хлопцям. Не своєму, а всім роздає, бо всі діти одинакові. Не розділяє, що це тобі ось даємо, а ви йдіть гуляйте, чого прийшли, роти пооткривали. Дуже цінно, що Господь дає нам можливість побачити своє відношення справжнє. Тому що коли ми обмежуємося лише на своїх близьких, наша любов, вона має тільки от таку кінцеву, кінцеву роль. Своїх, да, любимо, типу шануємо, а по факту ми ще навіть не почали любити, не почали відчувати. Тому що Господь, Він любить всіх нас, незалежно від того, чи ми Його любимо, незалежно від того, як ми живемо, що ми думаємо, що робимо, які у нас погляди, Він любить всіх. І Він намагається і нам сьогодні показати оцю велику силу любові, як вона проявляється, як вона має проявлятися.
І далі Господь підкреслює те, що треба щось залишити, щоб іти за Христом. Залишити не в тому сенсі, що треба відмовитися від того, що у нас є. Просто Господь показує, що коли ми хочемо піти за Христом, а це означає що? Що піти шляхом справжнього життя, не прив'язаності до якихось побутових там матеріальних потреб. Як людина каже, та куди я піду? Ну, в мене тут хата, там, сервант, диван, три плаття в шафі висить. Куди? На кого ж я це оставлю? І апостол Петро задає запитання оце, яке ми всі часто собі проговорюємо. Ми все залишили, пішли за тобою, що нам буде? Ми ж все залишили. Апостол Петро говорить так, що все це у нього там було хто зна скільки майна. Діряві сітки латані, перелатані, човни, на яких було небезпечно виходити в море. І якась там халабуда з пальмових гілок зроблена. По факту, якщо говорити про якісь матеріальні цінності, то нічого надзвичайного не було в тих, кого покликав за собою Господь. Вони не залишили хто зна що. Ми зараз, люди, багато залишаємо важливого, потрібного, розмінюючись на якісь побутові речі. Ну, от простий приклад. Якщо у нас є якась робота, то ми роботі віддаємо кращі свої сили, кращий свій час. А своє життя ми відкладаємо на потім. Ми часто собі кажемо, що так, у мене робота, тому я не можу. Я зайнятий, тому я не можу. Да? Там, до лікаря піти вчасно не можу, бо робота. Дітей кудись повести, бо в мене робота. Та й дітям тим самим ми теж так само приділяємо увагу в останню чергу, якщо щось залишиться. Тому що діти не в перевазі в цьому питанні. І своїм близьким так само ми приділяємо увагу. Коли ми останній раз взяли там близьку людину, сіли з нею, просто поговорили, чи кудись вийшли, пройшлися, на зірки подивилися. Це неможливо, тому що постійно є якісь ситуації, проблеми, труднощі, моменти, коли нам нема можливості подумати про життя. У кожного з нас зараз мільйон турбот різних. І тут Господь розмежовує оце нагромадження, яке людина собі сама створює. Він каже, що ви маєте відмовитись від себе, взяти хрест і слідувати за мною. Якщо ви хочете жити ще, то ви маєте відмовитись від оцих всіх нагромаджень, які постійно вам навалюються з усіх сторін. Що ви просто в ньому тонете, в цьому всьому побуті, в оцих усіх проблемах.
Навіть ми з вами, християни, от у кожного з нас зараз от похід в церкву в сьогоднішній день — це ціла історія специфічна, дійсно з такими спецефектами. Тому що і треба поприбирати, і треба приготувати, і треба поскладати. Купа питань, які не закінчуються. Але ми вже з вами спробували, що коли ми прийшли, то трошки воно якось життя набуває зовсім іншого змісту, іншого значення. А коли ми не прийшли, то воно нас оте все засмоктало. Оті всі проблеми, оті всі ситуації, яким кінця краю не видно. Господь намагається сказати людині, що дуже важливо, коли вона все-таки робить якусь паузу в житті, коли вона час від часу переглядає всі ті свої турботи, проблеми, які з усіх сторін. А чи треба воно їй? Чи варте її життя того, що вона кінця краю не бачить у своїх проблемах і турботах? Що вона не має часу ні любити, ні бути любимою, ні відчувати. Вона постійно загнана в якісь рамки, в якісь обставини. Христос говорить Петрові, що ви матимете велике. Якщо ви пішли за мною, то ви матимете велике. Ви матимете можливість впливати на долю людей. Ви будете їх навіть судити. Тобто Господь дає повноваження величезні апостолам. І кожному з нас Господь дає певні повноваження, певні можливості, певні, скажімо так, інструменти прояву тут в цьому світі. Але ми можемо цим не скористатися, тому що побут, проблеми, труднощі нас з'їдають. І ми скажемо, як без проблем? Як ми навіть зараз ось на богослужінні ми стоїмо і думаємо, як вирішити оце питання, оце, що можна тут зробити. Воно нас не відпускає. Но ми самі про це думаємо. Ми самі часто беремо на себе ряд питань, які неможливо просто вирішити. Поки в нашій сім'ї не було автомобіля, було питання, як добре, якби він був. Тепер, коли він є, ти думаєш, як його там помити, щоб він був чистий. Як його відремонтувати, залить пального, страховку треба вже купити, бо термін закінчується. А до того було тільки одна думка, як би було б добре, якби він був. А тепер появилось ряд питань, як славно, що він є. Ну, це таке умовне порівняння.
Ми часто переймаємося за все, за все те, що у нас є, що б ми хотіли мати, що б ми хотіли отримувати, але ми бачимо, що Христос, у нього навіть шкарпеток не було. Він ходив босий або там в таких сандалях тогочасних. У нього не було ні коня, ні шатра. Не через те, що йому це було не потрібно. Як людині йому це було б необхідно. Просто він міг якось от між оцим усім знаходити золоту серединку. І в нього був час. Час жити життя. Господь сьогодні нас кличе теж іти. Він хоче нагадати про те, що наше життя ще продовжується, воно не закінчується. Воно не закінчилося, воно продовжується. Господь намагається сказати, що ось, все дуже просто. Відмовляйся від всього того, що тебе відволікає, і слідуй за мною. Живи повноцінне життя, справжнє. Вдихни на повні груди. Дозволь собі сказати, що ось моя історія, моє життя. І всі ті наші мрії, бажання, вони не в майбутньому, вони зараз і вони вже в більшій мірі реалізовані. Просто треба дозволити собі відчути, що ось воно вже все це є. Пора почати жити. Так дивно звучать ці слова, пора почати жити. А хіба ми не живемо? Так в тому і справа, дорогі друзі, що ми не можемо сказати з вами впевнено, що ми живі. Тому що ми попадаємо в цю ситуацію, коли мертві ховають своїх мерців. Ми попадаємо в ситуацію, коли сказати собі, що ось я живу це життя, і воно прекрасне, воно неймовірне, у нас навіть язик не повертається, тому що у нас є багато причин, які це заважають зробити. А коли ми почнемо жити, коли ми збираємося це робити, якщо наше життя сьогодні триває, ми сьогодні прокидаємося, сьогодні Господь нам дає шанс. Більшість наших ситуацій життєвих, вони побудовані на страху, який нас блокує. Щоб ми боялися, щоб ми жили в страху, щоб ми не знали, не розуміли, куди нам йти, що робити, щоб ми не могли визначитись, на чому нам фокусуватися, чим займатися, щоб ми постійно попадали в ситуацію таку дискомфорту. Ось навіть зараз, да, світло включили, вже легше, виключили — гірше. І ми постійно в оцих усіх гірляндах, скажімо так, ми тільки те й робимо, що чекаємо, коли включать, або ждемо, коли виключать, щоб бігом все вирішити. 100 років назад люди не знали такої проблеми, в них цього світла не було.
І вони жили, і були щасливі, і навіть пісні співали, і вірші писали. Ми вже не співаємо і не пишемо, і картин не малюємо. У нас все дуже складно. Начебто ми і розвиваємося як суспільство, начебто є якийсь і прогрес, але це все умовні поняття, тому що тільки зараз воно стало, зупинилося, ми заручники цих обставин. Господь нагадує нам про те, що ми покликані бути вільними. Але нам це не завжди підходить і подобається, тому що свобода, вона заставляє приймати рішення. Свобода змушує нас бути відповідальними і нести, ну, якби, відповідальність за те, що ми робимо, думаємо, говоримо. А коли ми не вільні, то ми себе виправдовуємо. Ми зсилаємося на обставини, на людей, які призвели нас до якихось наслідків. Що це вони винні, що це через неї я такий лисий, чи через нього я така нещаслива, хто лисий, вибачте. Тобто ми попадаємо в ситуації, коли не можемо собі сказати, що ось моє життя, я живу, як я хочу. Бо ми так і живемо. Ми живемо, як хочемо. Господь нас кожного вечора не перепитує. Те, що питав Петра. Симоне, да, чи любиш ти мене? Господь нас не питає. Він просто дає нам можливість, час, здоров'я, щоб ми жили, проявляли себе якось тут, в цьому світі. Господь нас спитає потім, а сьогодні у нас є можливість жити так, як ми захочемо. Чесно, порядно, справедливо, несправедливо, брехливо, жити щасливим життям чи зраджувати. Це наш вибір. Як хочемо, так і живемо. Но тільки результати, наслідки різні. Хочу побажати, дорогі друзі, щоб ми з вами дозволяли собі хоча б колись задумуватися про те. Не знаю, чи вдасться нам колись так жити, але хоча б, щоб ми задумувалися про те, що ми покликані Богом жити вільним життям. Ми не покликані Богом гнатися за якимись проблемами, рішеннями. Є багато ситуацій, які треба з'ясовувати, вирішувати, є багато питань, які треба пропрацьовувати. Але ми маємо з вами все-таки час від часу нагадувати собі, що Господь нас покликав у це життя жити. Не існувати, не страждати, не потерпати. Він нам каже: бери свій хрест і йди за мною. Господь пройшов шлях. Він нас кличе іти тою дорогою, яку Він вже для нас проклав. Як ото в чагарниках ідуть там, чи в джунглях прорубують, такими мачетами йдуть, прорубують дорогу, бо йде експедиція. І ті, хто перші там, прокладають шлях, звірів диких розганяють там, роблять дорогу. Господь пройшов шлях.
Він перевірений, цей шлях. Там нема ніякої небезпеки. Лише нам своїм хрестом, да, от хрест – це як труднощі, проблеми, виклики. З ними треба йти. Але з ними треба йти, а не сидіти на місці. Не назад вертатись, не оглядатись назад, а йти вперед. Є якісь труднощі, є проблеми, але ми продовжуємо. Життя наше триває, Господь нам дає сили. Він нас кличе йти далі. Ну і хочеться також побажати, щоб ми з вами, коли запитуємо Бога, а що ж мені буде, я ж сьогодні в церкву сходив. Вийшов в церкву, а там колесо спущене. За що це мені? Треба було пішки прийти, все було б нормально. Хотів приїхати. Виходимо з церкви і відразу до Бога претензії. А чого ж? Ми ж потрудилися, ми зробили яку добру справу, ми прийшли. Чому в нашому житті не так солодко, як би хотілося? Чого в нашому житті проблеми? А є ще люди, які взагалі говорять цікаві речі, що якщо пішов у церкву або там причастився, посповідався, то все, тобі труба. На тебе навала всяких проблем, ситуацій, випробувань, бо ти з Богом. Це все установки, дорогі друзі. Не можна так прив'язувати Бога до наших проблем, що якщо присутній Бог в нашому житті, то все, у нас будуть проблеми. У нас проблеми без Бога будуть. Це як без світла, та от нема світла, все, темрява. Нічого не працює. Бог є, да, проблеми є, але ти хоч бачиш, як їх вирішувати. Бо коли прибираєш в хаті без світла, ти можеш щось пропустити, ти не все бачиш. Ну коли є світло, сміття не зникає, воно теж валяється. Ну ти хоч бачиш, куди його як можна де покласти. Так і в нашому житті Господь освітлює наше життя, дає можливість подивитись. Бо коли ми в темряві, ми нічого не бачимо. Ми не бачимо, з якої сторони нас чекає загроза, яка перешкода. Тому хочу побажати, щоб ми з вами, аналізуючи оце запитання Петра, а що нам буде за те, що ми пішли за тобою, щоб ми були вдячні Богові, що у нас є можливість про це думати. Отак прямо й говорили, що Боже, я тобі дякую, що в мене є можливість роздумувати над моїм життям, що я можу аналізувати, що я можу співставляти певні факти, ситуації зі своєю історією, що я можу пробувати щось інше, щось нове. Я тобі вдячний, що ти мені даєш можливість жити, не існувати, відчувати це життя. І душею, і тілом, і розумом. Тому що по факту все те, що у нас є і буде, воно нам потрібне тимчасово. Ми з собою звідси нічого не заберемо. Нічого. Але все те, що у нас є, воно має лише тимчасовий характер. І воно має слугувати, доповнювати наше життя, а не замінювати його і позбавляти нас життя.
Як згадуємо про діалог Христа, Марфи і Марії, коли Марфа там готувала на кухні, там хотіла пригостити Христа і Марію, і її сильно непокоїло, що Марія сіла і розмовляє з Христом, а вона в цей момент там щось нарізає, кришить, ну, як господиня. І їй сильно було незручно, що сестра там теревені точить, а вона сама має оце на кухні спину гнути. І вона прийшла, ну, як така, як жінка конкретно, заявила про свої думки. Що ти тут розсілася, йди мені помагай. Я що тут одна на кухні господарка чи що? Чи рабиня тут? І Христос сказав, що Марфо, Марфо, ти багато про що турбуєшся, але одне людині потрібно. І Марія оце одне обрала. Тобто уявіть собі, що у нас з вами сьогодні є можливість сісти поговорити з Христом. Чи бігли б ми, да, от щось робити? Якби у нас з'явилася можливість задати Богові декілька запитань. Але немає часу. Тому що зараз ми можемо відкрити Біблію, Євангеліє на хвилину, не треба там на годину, на хвилину відкрити, прочитати 5 рядків. Нема часу, бо є проблеми, які ніколи не закінчуються. Фокус нашої уваги на тому, що постійно треба вирішувати, а те, що є вічним важливим, воно залишається в стороні. І багато речей залишається в стороні. Тому, дорогі друзі, хочу побажати нам, щоб ми з вами не забували жити. Щоб ми з вами не забували про те, що Господь покликав нас у цей світ для прекрасного, для хорошого. І цей вибір все одно залишається за нами. Ми можемо думати різне, ситуації можуть складатися зовсім не в нашу сторону. Але Господь нас все одно кличе жити далі. А це означає, якщо у нас будуть якісь труднощі, проблеми, якщо будуть якісь перешкоди, то ми будемо знаходити і способи їх вирішення. Тому що проблема не в тому, що там в наше життя приходить якась біда. Проблема в тому, що ми цю біду сприймаємо як норму і далі нічого з нею не робимо. Проблеми стимулюють нас змінюватися, міняти підхід, підлаштовуватися, ставати іншими, вдосконалювати себе, покращувати себе. І ми маємо теж за це бути вдячні, тому що це все дозволяє нам рости. Причому рости на всіх рівнях. І на духовному, і на психологічному, і на емоційному. Ми міняємося, стаємо іншими. Хай Господь продовжує нам створювати умови для життя, а ми з вами, дорогі друзі, маємо приймати цю таку можливість, її обов'язково реалізовувати в своїй історії, не боятись і продовжувати рухатись далі. Тому що йдемо ми не самі, Господь для нас цю дорогу вже давно проклав. Нам головне довіритись Йому і рухатись за Ним. Амінь.
Рцем от всея души, от всего помышления нашего рцем.
Господи, помилуй.